Звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного. Гучна тема останніх кількох днів, тижнів і навіть місяців. Народжувалась вона поступово. Спочатку були версії, потім нові версії, знову версії, потім вчинки, чутки, знову вчинки, знову чутки, знову версії. І от по факту ми підходимо до того, що все це стає реальністю. Але не дивлячись на те, що це все стає реальністю, суспільство здебільшого сприймає це як дешевий серіал. Серіал для домогосподарок. Серіал, який домогосподарки обговорюють, про який висловлюються, роблять якісь прогнози і, найголовніше, дивляться. Я не чув жодної експертної думки діючих військових. Я не чув жодного звернення до президента України, до Верховного головнокомандувача з коментарями можливої відставки Валерія Федоровича Залужного. На мою думку, можливо, вона помилкова, керівництво Збройних сил України, підрозділів, силових структур сприймає це як даність. Натомість українське суспільство вважає, що кожен має право на свою думку з цього приводу. Українському суспільству вже нагадали, що верховного головнокомандувача ми обираємо на виборах, а головнокомандувача призначають. Це посада, і суспільство не має жодного відношення до цього призначення. Йому може щось подобатись, може щось не подобатись, але, як дуже дотепно підмітили в коментарях в телеграм-пабліки «Катарсіс», якщо всі так люблять Залужного, то чому ж ніхто не хоче йти до нього в армію? Давайте ще раз я наголошу, а ви погодитесь або ні. Посада головнокомандувача – це призначення. Ми його не обираємо. Наша думка з цього приводу заслуговує на увагу. Але ми, коли висловлюємо свою думку, повинні в першу чергу віддавати собі рахунок, що ми не маємо жодного відношення до стратегічного планування війни. Кожна домогосподарка, кожен таксист, інженер, вчитель, менеджер, заправник на станціях, водій автобусу, водій тролейбуса і ведучий в теплій студії Ісландії повинен розуміти, що ця думка лише його думка, яка не може претендувати на істину, тому що у нас з вами немає жодної компетенції в цій справі. Ми з вами навіть не на війні. Тому давайте дамо можливість вирішувати це питання військовому керівництву.